Моя люба дівчинко, жінко, моя дорога душа. Я хочу, щоб ти кожне моє слово відчула не головою, а душею. Я хочу, щоб ти відчула цю любов, мою любов, яку я тобі зараз посилаю не лише словами, але у кожній дії, в кожному своєму кроці, який я роблю для кожної з вас. Це не просто звичайні прості слова про любов. Цю любов я показую через світло, яке несу в собі. Це світло не просто є у мене, воно є теж у тобі. Бо ти ж знаєш, що світ – це наше дзеркало, що всередині, та й зовні. І якби ти не була світлом, ти би до мене теж не потрапила. Це світло живе в кожній сесії, в кожному ефірі, в кожній моїй медитації, терапевтичній казці чи якійсь взаємодії із тобою. В кожний момент я вкладаю свою душу, свої глибокі відчуття, бо точно знаю, як це важливо. Відчувати підтримку, коли здається, що все навколо стає темним. Я люблю кожну з вас, яка потрапляє до нас. Я прекрасно знаю, як важко часом буває знайти себе в цьому світі. Як непросто пройти через випробування та залишитися цілою. Я теж проходила цей шлях. І, можливо, саме тому я можу зрозуміти твою біль, твої сумніви, твої страхи, але разом з тим і твою силу. Так, ти є справжня сила. Навіть коли не можеш це побачити в собі або признати. Ти це більше, ніж те, що тобі просто здається. І в кожній клітинці твого тіла я бачу те світло, яке готове розвіяти цю темряву. Ця любов – це те, що я передаю тобі через будь-яку мою роботу із тобою, через глибокі практики, що допомагають відкривати серце. Я не просто навчаю тебе чогось нового. Я не просто веду. Я допомагаю віднайти себе.
І пам'ятай, що ти не одна на цьому шляху. Я тут, щоб бути твоїм світлом, твоїм поводирем у світі, який інколи може бути дуже заплутаним. Кожен мій крок створює крок назустріч до тебе. І я хочу, щоб ти відчувала себе, бачила себе отим світлом, яке може змінити все навколо. Ти справжня. І я дуже прагну допомогти тобі це відчути глибоко. Я теж пройшла через багато випробувань. І саме тому я знаю, що немає нічого неможливого. Все, що ти шукаєш, вже є всередині тебе. Ти не мусиш більше шукати відповіді в інших. Усі вони вже існують в твоїй душі. Ти здатна змінити все, навіть коли здається, що виходу немає. Ти можеш віднайти свою силу, свою енергію, свою сутність. І я хочу, щоб ти знала, що ти тут не одна. Я тут, щоб підтримати тебе, допомогти і побачити, яку неймовірну жінку можна відкрити у собі тоді, коли ти готова відкриватись до цього світу. Весна вже розцвітає в твоєму серці. І це не просто сезон на календарі. Це час, коли ти відкриваєш нові можливості, коли твоя душа розцвітає разом із природою. В твоєму серці є тепло. І це тепло вже починає розповсюджуватись на все, що тебе оточує. Відчуй це. Відчуй мою любов через це послання. Відчуй, як твоє серце розцвітає, як ти відкриваєш нові двері у своєму житті. І як весна в твоєму серці наповнює тебе любов'ю, гармонією і спокоєм. Люблю кожну з вас. І в кожну з вас вірю інколи навіть більше, ніж ви самі у себе. Ти вже є цим світлом. Ти є весна. І це лише початок нового, твого істинного, прекрасного шляху.